Два? На цілого дзвони. Ку-ку. Кому ти дзвонила, донь? Покажи, як ти дзвониш по бублику. А кому ти дзвониш, донь? Бабі Гані? Бо баби Гані нема, то ти їй дзвониш. Запитайся, як у вас справи? Запитайся, ти спиш? Тася, що робить дід? Що вона каже? Ти дзвониш по тих бубликах, що привезла баба Ганя до баби Гані, да? Да, Ганусь? Ану, дзвони, дзвони. Нема баби? Ану, подзвони ще раз, спитайся, ти вече... ти їла? Спитайся. Кашу? Спитайся, що вона їла. Що вона їла, каже. На, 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 нове алло, на.
Мамо, я кроватка.
О, нічого собі. Кажи, алло, алло, баба Ганя.
Або що, баба Ганя?
Ну, баба Ганя дзвонить по бублику до Ганусі. Бачиш, скільки телефонів в неї поламаних лежить. Дзвони, донь, дзвони. Алло. На тобі телефон, вона.
Оці вулики якісь смачніше.
Бачиш, дзвони до баби Гані.
Угу.
Що там баба Ганя? Запитайся, ти й вечеряла? Їла кашу? Запитайся, що там свиня? Що там свинка? Вийми того бублика з рота, бо бабуся не зрозуміє, що ти кажеш. Запитайся, як, як там кролики? Що та баба Ганя каже? Капа, все, побалакала, да? Вже... Алло, каже. Все, поговорила? Ти золото маленьке.